Фестиваль гуцульської бринзи – це свято повернення вівчарів із полонини. Щороку в квітні вони виходять із худобою високо в гори. Попрацювавши ціле літо у горах, у вересні вівчарі повертаються додому і влаштовують гучні гуляння. Від звуків гуцульських трембіт здригнулися Рахівські гори. Таким чином трембітарі сповістили про початок гучного свята 12-го за ліком фестивалю гуцульської бринзи. З кожним роком цей праздник стає популярнішим. До гулянь приєднується все більше людей.
Бренд уже не тільки закарпатський, а і український, і навіть за кордону є люди, багатотисячне свято. І це добре, що в Закарпатті у різних регіонах є свої родзинки святкувати. У нас в місті Мукачеві це свято червоного вина, де теж до 15-20 тисяч людей щодня приїжджають.
Бринзи попробували різної, куліш попробували. Тихо. Бангош, чи як він називається? Дуже смачно.
Бограч! Бограч і банош! Ось такі.
Я настільки задоволена, я просто вам мене розпирає. Я передати не можу.
Ми повинні продовжувати ці традиції, повинні підтримувати їх, тому що якщо ми забудемо їх, то гріш нам ціна.
Все гарне, все красиве.
От зараз якраз у мене той період, коли мені почне ще більше все подобатися.
На Закарпатті налічується близько сотні найменувань молочних продуктів, так само і страв. Багата ж закарпатська кухня саме завдяки молоку. Тож гостям гуцульської бринзи було з чого обирати. За кілограм фестивальної бринзи просили 50 гривень. Порція бограчу коштувала 20 гривень, баношу – 15. За 18 гривень можна було скуштувати реберця з медом, а за 25 – шашлик. Проте більш охоче та з інтересом туристи наминали традиційні гуцульські страви та продукти з овечого молока.
Ну, їх вони запитуються в основному наші полонинські, яка продукт. Бринзу, бануш варять, молоко п'ють, як сир роблять. Оце все їх вони питають, і то ми їм розказуємо і даємо, угощаємо їм. Хоч на смак дуже вона жирна, дуже вкусна, така безподобна. Ау!
Олександру Ледиді теж було непросто пробитися крізь натовп ласих до овечих продуктів туристів, але під час фестивалю і собі дещо вподобав. Закупівлю ж молочних делікатесів очільник краю довірив дружині.
Більше подобається вурда, вона більш м'якша, така маслиста. Тому що вурду можна коштувати тільки під час випасання овець, коли в них є молоко. А бринза – це продукт цілорічний.
У сумі організатори підрахували, гості гуцульської бринзи з'їли та прихопили із собою близько 8 тонн овечого продукту.